Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки», щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Після реконструкції у Павлограді відкрито першу чергу каналізаційних очисних. Зсув попереджено, у Рибальській балці укріпили схил та зробили систему водовідведення. Чим тхне? Дачники виборюють право на чисте повітря. Із чистою водою у Павлограді після реконструкції відкрито першу чергу каналізаційних очисних споруд. На оновлення об'єкту з державного та місцевого бюджетів виділено майже сорок дев'ять мільйонів гривень. Відновлювальні роботи проводилися у межах загальнодержавної цільової програми «Питна вода України».
Если честно, то ну, половина, наверное, оборудования, так, товарищ директор, не работала, и поэтому в Самару и в Днепр сбрасывалась неочищенная вода.
За тридцять три роки роботи міськводоканалу це перше масштабне відновлення устаткування. Останній технічний ремонт тут проводили ще у дев'яносто п'ятому році. Для підприємства, яке подає воду та приймає стоки з усього міста та з трьох шахт західного регіону, ці роботи надзвичайно важливі.
Если у нас работали раньше э, советского производства электродвигатели, насосы, вот а сейчас установлены немецкие там, э, марки Грюнфос, которые на порядок ниже э, по, по потреблению электроэнергии, вот, чем были, были установлены, работали раньше. Это э, чистейшая экономия электроэнергии, я ожидаю эффект где-то процентов тридцать.
Очисні споруди Павлоградського міськводоканалу збудовано у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Технічний стан окремих об'єктів потребує заміни та відновлення. Через зношення не працювали решітки-подрібнювачі, первинний відстійник, третя секція аеротенку, вторинний відстійник, хлораторна та піскоуловлювачі.
Саме ці недоліки враховувалися під час планування реконструкції.
Есть э, допустимые нормы сбросов, значит, э, мы до сих пор их удерживали крайне сложно, то после реконструкции мы должны получить эффект по очистке стоков. Уже на сегодняшний день та часть оборудования, которая запущена, уже дает эффект.
Економія, якість очищення стоків та екологічна безпека – це головні принципи, яких дотримувались, проводячи реконструкцію.
Этот э, проект очень важен не только для города Павлоград. Этот проект очень важен для э, всей Днепропетровской области, потому что э, недоочищенные сточные воды до запуска э, этого объекта попадали в Самару. Самара э, несет свои воды в Днепр. Поэтому это и улучшение комфорта жизни, и улучшение экологической ситуации.
Реконструкція каналізаційних очисних споруд Павлограда проводиться у рамках програми «Питна вода України».
Закон про реалізацію загальнодержавної цільової програми «Питна вода України» на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі двадцятий був прийнятий в дві тисячі п'ятому році. Передбачається будівництво та реконструкція водозабірних споруд і устаткування, зокрема у регіонах з найбільшим відхиленням в якості води від встановлених норм, а саме в Дніпропетровській, Донецькій, Київській, Луганській, Миколаївській, Одеській та Черкаській областях. Крім цього, програмою передбачено розроблення схем оптимізації роботи систем централізованого водопостачання та водовідведення, інвентаризацію та реконструкцію каналізаційних систем.
Протизсувні роботи у Рибальській балці нарешті завершено. Вони тривали майже рік. За цей час укріплено схил і встановлено систему водовідведення стічних вод. Це допоможе захистити від підтоплень житлові масиви та гаражні кооперативи, де минулого року стався масштабний обвал. Загроза зсуву, наче дамоклів меч для мешканців двох будинків на Димитрова. Причина – неукріплений схил і відсутність зливової системи.
Опасность в том, что когда дождь, впереди, вот там впереди нас, наверное, до самого проспекта, нет ни одного стека. И вода эта вся лилась к нам. Морем прямо шла по вот этой дороге и обмывала, вот этот угол обмывала полностью. Мы боялись, да.
А власники гаражів майже рік не розставалися з гумовими чоботами.
Тут было такое болото, что в дождь просто нереально было даже выехать без или пройти к гаражу без резиновых сапог. Было такое, что мы не выезжали, когда здесь было, ну, больше, чем по колено воды.
На відновлювальні роботи у Рибальській балці, згідно з проектом, виділили більше п'яти мільйонів гривень. Працювали майже рік.
Заложено больше пятисот шестидесяти метров высококачественной пластиковой трубы большого диаметра, которая будет отводить все сточные воды в коллектор дренажный и в канализационный коллектор будут уводить сточные воды.
За спеціальною технологією укріпили схил, потім зробили систему водовідведення. Загрозу ліквідовано, говорять фахівці.
Канализация так же самое выходит в тот же рабочий существующий коллектор. Обходит вокруг садика, собирает всю воду и все уходит туда. Ну, мы как бы посмотрели, что все сухо после таких ливней. Теперь осталось только тут асфальт положить. Все.
Результати роботи зливової системи вже відчули і мешканці, і власники гаражів.
После дождей тут сухая чистая площадка, очень приятно даже. Моментально вода стекла, все приняло, все работает, все нормально.
Вот последний раз были дожди, как было, конечно, такого не было.
Проте ще існують деякі недоліки.
Жалобы были, что плохо убирается, грязюка была во дворе.
Что здесь? Где? Где?
Были люди, говорили, что земля уходит под, из-под этого дренажа, это или как называется, спускается на низ, земля идет под ним.
Чего? Подрядчик в рамках этих проектных работ выполнил объем, который был запланирован. Но то, что касается реального логического завершения самой и решения самой проблемы, на, на мой взгляд, здесь выполнено процентов на шестьдесят. Масса недо-, недоделок, недоработок, которые нужно устранять.
На усунення помилок підряднику дали тиждень, потім чергова перевірка, бо, як показує досвід, із стихією не жартують.
Депутати здійснили чергову спробу передбачити стимули для переробки побутових відходів та зробити невигідним захоронення сміття. Із дві тисячі чотирнадцятого року планують ввести новий податок з виробників та імпортерів упаковки, кошти від якого підуть на сплачення послуг з переробки відходів. У зв'язку із цим виробники вже заявили, що нововведення відобразиться на вартості продукції, за яку сплатить кінцевий споживач. Дніпропетровці заборгували за вивезення сміття понад сорок вісім мільйонів гривень, повідомляють в міському управлінні охорони навколишнього середовища. У середньому п'ятдесят відсотків городян регулярно розраховуються за вивезення сміття. У приватному секторі цей показник значно менший. Лише двадцять один відсоток мешканців сплачують за послугу, інші ж взагалі не квапляться.
Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Пенопласт давно використовують у всьому світі у якості утеплювача помешкання. Власний варіант екологічного теплоізоляційного матеріалу пропонують американські винахідники. На їхню думку, грибок має стати основою будівельних матеріалів. Він вирощується з бадилля рослин та горіхового лушпиння. Далі його розміщують між сосновими панелями, де він розростається, перетворюючи конструкцію в єдину теплоізоляційну структуру. З таких панелей виготовляють стіни і дах. І вже будинок повністю готовий. При цьому новий матеріал, на відміну від пластиків, не горить та не містить токсичних речовин. Деякі вчені вже зараз говорять, що цей проект відкриває широкі перспективи використання нового способу теплоізоляції будинків.
Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі із позначкою «екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Хто відповість за зіпсоване довкілля? У Дніпропетровському районі набирає обертів черговий скандал. Дачники кількох товариств звинувачують розташовані поруч підприємства у порушенні екологічних норм. Люди певні, отруйне повітря та геть забруднена водойма – результат злочинної бізнес-діяльності. Ще донедавна дачники садівницького товариства «Сонячний» вважали, що їхні заміські будинки розташовані в екологічно чистій місцині, далеко від міста, поруч річка і повна тиша. Однак останні кілька років відпочинок за містом став нестерпним.
Мухи, запах нечистот, запах даже, можно сказать, свинарника. Ну, то есть э, люди, которые приезжают из города погостить к нам, моментально уезжают, говорят: ребята, <laughs> мы лучше уедем, потому что находиться здесь невыносимо.
В последнее время каждый вечер. Вот очень тяжело дышать. И особенно вот сейчас началось где-то недели три назад, мух было сколько, что даже, извините, рот открыть нельзя было.
Від смороду, додають дачники, засихають навіть дерева.
Вот посмотрите, жаль, вот такие деревья, с чем это связано, как, значит, это воздух, это э, наша экология.
Может, выброс какой-то, полная яблоня была, а середина ее, вот так вот, как вот эта вот ветка, обгорела полностью с яблоками.
Может, да.
Я ложилась спать, было все прекрасно. Утром я встала, как глянула, что у меня обгоревшая яблоня, мне стало страшно.
Марина Олександрівна кілька років тому пережила інфаркт. Жінка каже, на малу пенсію таблеток не накупиш. Лікарі порадили плавати у річці. Проте, нарікає жінка, із водними процедурами доведеться покінчити.
Вы знаете, просто страшно купаться бывает. Придем и, и уходим. Мы просто не можем плавать ни детвора, ни взрослые.
За останні роки вода у Мокрій Сурі суттєво змінилася. Темна та смердюча, кажуть люди, вона стала, ймовірно, через підприємство з виробництва пластмас або через центральну станцію аерації, що знаходяться поблизу.
Этот завод. Или выброс какой-то напрямую идет в речку, что это такая вонь. Окунаемся, все черное, мы, мы черным. Ветерок подул, пошел запах, причем химии какой-то запах, такой вот неприятный запах. И очень жаль, что такую реку можно загубить.
Когда рыба только ж отметает икру, малька здесь кишила, здесь оно ж. А сейчас просто коричневая какая-то вода непонятного цвета, непонятного запаха. Наросты какие-то, я не знаю, какие-то оседают это.
И оно не- неестественного происхождения. Синтетическое, даже руками нельзя его снять с этой, с капроновой сетки.
Про свої дачі мешканці кажуть, знали, що купували. Тоді близькість до центральної станції аерації міськводоканалу їх не лякала. Проте зараз припускають різкий протухливий запах та велика кількість комах через неналежну роботу підприємства, якому вже більше тридцяти років.
В этом году это просто полное безобразие, такое неуважение к нам, садоводам. Писали в областную СЭС письмо. Ну, в общем-то, ситуация аховская.
Звідки тхне, наша знімальна група перевіряла власними носами. Спочатку ми побували на центральній станції аерації підрозділу Дніпроводоканалу, де проводиться очищення каналізаційних стоків. На підприємстві нам провели екскурсію, де протягом години знайомили із технологією та вірогідними ризиками виникнення неприємного запаху.
Станция проектировалась в семидесятом году. Так как она проектировалась одной из крупнейших в городе, должна была перехватывать максимальное количество стоков и очищать, она была вынесена за черту города. Если дачники э, занимаются застройкой, ну, зачастую они не согласовывают эти расстояния с, с водоканалом. В семидесятом году, когда начались движения по организации этого проекта, то более чем пятьдесят процентов застройки здесь не было. То есть это был пустырь, на котором планировалась эта станция.
Фахівці додають, запах зі станції обумовлюється наявністю у повітрі сірководню та аміаку. За цими показниками два рази на рік підприємство проходить перевірку. Через використання хлору під час очищення стоків підприємство відносять до об'єктів підвищеної небезпеки, тому відстань до нього повинна становити п'ятсот метрів. Чи враховувалися ці показники під час зведення дач, невідомо.
На эту станцию не производится вывоз ассенизаторных машин. Сброс Ж Б О здесь не предусмотрен. То есть высококонцентрированных каких-то стоков, превышающих какие-то нормативы, здесь не производится. Испарения, которые происходят с поверхности, но они обуславливаются проектными данными.
Сама станция аэрации, насколько я знаком с ее работой, с ее технологиями, не дает ни такого резкого запаха органолептически неприятного. На поля фильтрации, как правило, выносится уже отработанный активный ил. Это мертвая э, микробиологическая среда. Эти места э, не могут быть э, объектом сильного размножения мух или других насекомых.
У санітарно-епідеміологічній службі від коментарів на камеру відмовили, однак телефоном повідомили.
Нам поступило обращение, тоже это Ямбург, Солнечный один. И здесь люди вот поймали, или как, зафиксировали факт, что неизвестная ассенизационная машина сливает нечистоты с дороги на, как, На обочину дороги и в поле. И только они сольют, и идет вот этот запах. Вот, то есть они не могли понять, откуда идет запах, а тут они увидели, что машина сливает. То есть они записали этот номер машины, то есть э, написали обращение в прокуратуру, прокуратура направила нам.
За даним фактом, представники СЕС написали звернення у міліцію та ДАІ, та чи знайдуть порушників під великим питанням. А от щодо підприємства з виробництва пластмас, на яке також скаржились мешканці, у СЕС говорять.
То предприятие, вот когда они звонили, оно две недели не работало, то есть оно не могло быть э, источником запаха. То есть я созванивался с предприятием, мне говорили, что там как раз это праздничные дни, они что две недели стоят.
Утім, вода коричневого кольору стала не вчора та не позавчора, наголошують дачники. Річка протягом кількох років має неприродний для водойми колір. А от хто дозволив будувати шкідливе підприємство у безпосередній близькості до води, лишається невідомим. У цілому ж ситуація, що склалася навколо мокрої Сури, дуже давно бентежить дніпропетровських екологів.
Мокрая Сура, она всегда была одной из сточных канав в районе Днепропетровска, ибо в нее сбрасывали свои отходы и шинный завод, и завод прессов. И за последние двадцать лет настроено очень много небольших, малых предприятий. То, что сброс в Суру несанкционированных, аварийных каких-то отходов, которые вызывают периодически очень сильное ее загрязнение, он не исключен. Категорически не рекомендую детям купаться в этой в реке Мокрая Сура и пожилым людям.
Екологи підсумовують, щоб остаточно поставити крапку у цій історії та навести лад із викидами, слід провести комплексний екологічний аудит усіх тамтешніх підприємств. Однак жодне з них не допускає фахівців на свої території. Європейський підхід у вирішенні проблеми безпритульних тварин. У Дніпропетровську відбулася масштабна акція гуманного регулювання чисельності чотирилапих. Проводили її фахівці Європейської організації захисту природи і тварин. За два тижні німецькі ветлікарі простерилізували більше півтисячі безхатніх собак та котів.
Control the population of stray animals.
Ставлення до найменш захищених є мірилом цивілізованості, говорить ветлікар Костянтин Антов. Німецький хірург разом з колегами прибув у Дніпропетровськ на запрошення Товариства захисту тварин «Вірність».
Подолати проблему безпритульних тварин можливо завдяки регулюванню їх чисельності.
Idea of this project to control the population of stray animals.
Це повинно здійснюватися гуманно, бо знищення чотирилапих, як це відбувається у деяких країнах, не тільки жорстокий спосіб, він ще й неефективний.
And the idea is to show alternative way solve the problem with stray animals. If you want to make
Відлов, стерилізація та повернення у природу – єдиний гуманний метод, вважають фахівці І Ті Ен. Саме це і було головною умовою їхнього приїзду у місто.
Проблема велика вот, в городах, ее надо решать. Стерилизация – это единственный гуманный путь решения проблемы. Вот мы стерилизуем, э, обрабатываем от бешенства, от блох и глистов. Вот, колем бешенку, ставим уш, э, клипсочку на ухо, да, для того, чтобы тоже население видело, что эта собачка не опасна, она под контролем опекуна.
У Дніпропетровську акція стартувала двадцять четвертого липня. О п'ятій ранку волонтери роз'їхалися по районах. Учасник заходу Максим каже, відлов чотирилапих у місті справа не з легких, проте усе необхідне для цього є. Від автомобілів для транспортування безхатніх тварин до елементарних засобів особистого захисту.
Собаки в основном все дворовые, уличные, поэтому довольно-таки дикие. То есть для того, чтобы их поймать, приходится постоянно использовать какие-то специальные вещи. То есть, например, вот такие вот перчатки, которые предохраняют меня от бешенства, от укусов и прочего.
На базі однієї з ветклінік міста облаштували пункт прийому та утримання тварин у післяопераційний період.
Она сейчас будет отходить после наркоза, а потом за ней приедут кураторы, которые ее доставили сюда на стерилизацию.
Щоденно ветлікарі приймали до тридцяти п'яти чотирилапих, яких потім повертали у звичне для них середовище. Оперували і домашніх улюбленців, господарі яких не можуть зробити це власним коштом. За два тижні акції обробили близько шестисот тварин. Звичайно, це крапля у морі, додають фахівці І Ті Ен, бо реальна кількість безхатьків у місті коливається від тридцяти до п'ятдесяти тисяч.
Мы не можем за две-за три недели решить проблему города, да, или вообще проблему Украины. Мы показываем путь, по которому должен, город должен идти. То есть город должен ловить, город должен стерилизовать, выпускать назад, да, под опекунов. Это тот путь, по которому идут такие города, как Киев, Донецк, Одесса, Луцк.
Безкоштовна акція тривала до шостого серпня, проте це лише перший крок. У перспективі, кажуть європейські захисники тварин, підписання із владою міста договору про підтримку методики відлову, стерилізації та повернення у звичне середовище безхатніх тварин. Скільки б екологи не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства, водойми наповнюються токсичними відходами, а міста поринають у суцільний смог. Іноді, здається, кінець світу не за горами, та надія на порятунок все ж є. Кожна людина здатна зробити свій внесок у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.